Закупити нові авто для бригад швидкої допомоги, створити додаткові пункти, збільшити диспетчерські центри вже до кінця року. Таке обіцяють чиновники в Міністерстві охорони здоров'я. А ще видати кожному працівникові швидкої спеціальну сирену для самобезпеки. Все це має покращити систему екстреної медичної допомоги. В Україні вона діє вже півроку. За цей час, запевняє керівництво МОЗ, всі бригади швидкої повністю забезпечені ліками, а автомобілі – паливно-мастильними матеріалами. Підсумки реформи за півроку в дії у реальному житті перевіряла Ганна Бока.
Індивідуальна сирена, яка має захищати працівника швидкої, вона буде в кожного вже з наступного року. Керівник Київської станції швидкої допомоги Анатолій Вершигора демонструє пристрій у дії. За 20 кілометрів від столиці фельдшер Микола Зіненко каже, такий пристрій йому потрібен найменше. Та й скористатися ним не зможе, бо на виклики носить із собою по 40 кілограмів старих пристроїв.
Дихальна апаратура. Примітивна, стара. Ну, я 26 років тут, і він тут 26 років.
Залишати обладнання в авто Микола боїться. Старі машини з поламаними замками – легка здобич для крадіїв.
І це 10 викликів, 20 раз, 10 туди і 10 назад.
Водії боярської швидкої реформу служби теж не вітають. Кажуть, до неї за ремонт машини їм доплачували.
От поламалась машина, вийшли, 8 годин одробили, зробили машину, одладили, машина поїхала, нам заплатили за це гроші, там часи. Ну, копійки, але все одно воно до зарплати підходило.
Тепер це роблять власним коштом із зарплатні у 1500 гривень.
Оце у нас таке хобі – прийти і зробити машину.
З нового року чиновники обіцяють Михайлові нове авто. Їх закуплять на 900 мільйонів гривень для цілої України. Щоправда, чи вистачить усім, завідувачка підстанції екстреної допомоги Тетяна Волотовська не певна. Після розділення швидкої на екстрену і невідкладну їй нічого хорошого не дістається.
У нас було і кардіограф, і дефібрилятори були на кожній бригаді.
А куди вони поділися?
Район забрав. Нас не викликали, коли був розподіл майна, машин і прочого, нас не викликали.
У Мінздоров'я ТСН обіцяють, нові машини в Боярку доїдуть.
Розподіл буде пропорціональний по всій території України для потреб всієї України. Один автомобіль на 10 тисяч населення.
Ганна Бока, Володимир Ситюк, ТСН 1+1.